Розцвітають, пам'яті днів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'яті днів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Щоночі місяць молодий, глянувши сіру вишиванку, освітній стежці молоді, де до русалок на гулянку, освітній стежці молоді, де до русалок на гулянку. Собі верби, зараз веселий стожари, а русалок поведи, і місяця візьми до пари. Зроби собі верби, зараз веселий стожари, русалок поведи, і місяця візьми до пари.
За долю дякую батькам, за любов і родині.
І поцілунок, що зіграв, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом я і ти, є українцями по крові. Мама, скільки ти пережила, мама, скільки горя знесла, хворі були швидко старіла, мама, найдорожча моя, хворі були швидко старіла, мама, найдорожча моя. Білим полем а чорним полем а душа, буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а білим полем а чорним полем а душа, буйним кленом, зеленим, зеленим. Летять весною, лелеки знову, шумять край. Летять додому, забувши втому, за дідом май. Я зустріну їх піснею, променистою, чистою, про той край, де з дитинства я кожен день пила воду джерела, я така крилата, доросла в Карпатах, доросла в Карпатах, де орел літав, мене очі сині, бо на Україні сині, сині очі, небо і вода, мене мов колоса, золоте волосся, бо на Україні осінь золота, я співаю тихо, бо я українка, хто мене не любить, мені шкода.
Я маленька, Україна моя ненька, Вільна я дочка народу, по козацького я роду, щиро края свій кохаю, краю кращого не знаю.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо і соняшник Дніпрі. Та тобі слава, Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий,
Моє ім'я
ріка смак, останній шкільний дзвіночок над синім Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Та тобі слава, Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Та тобі слава, Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, воля.
Моє ім'я то родина.
Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Та тобі слава, Україна це я.
Що в сьогоднішній час дуже тяжко підтримати роботу цього закладу, бо фактично фінансово ніхто нас не підтримує. Але якось на протязі того періоду, відколи я тут працюю, завжди знаходяться вихідці з нашого села, що мені якимось чином допомагають. І на сьогоднішній день мені дуже приємно, що мені взявся допомагати наш односельчанин, якого ви всі дуже добре знаєте, з такого маленького чемного хлопчика, Міша Масник. Він зараз тут вийде на керівну посаду Золочівську фірму «Золочів Агробуд» і зразу почав допомагати своєму селу. І я щиро-щиро йому дякую за те, що навіть він сьогодні, після нашого концерту, організував вам всім продовження нашого дозвілля. Безкоштовні танці, так що всіх запрошує. А от буквально на другий тиждень сюди до клубу він же мені домовився і зробили лавки, які я буду використовувала для дискотеки дітям. Тому що ті крісла, на яких ви зараз сидите, якби я взяла на дискотеку, ви самі розумієте, ми б їх вже не мали. Так що, Міша, я тобі щиро дякую.
Вона організувала все і, як то кажуть, надає нам частинку того тепла, тої радості, підтримки тої нашої традиції в нашому селі, що вона зібрала такий гарний колектив. І ми всі дружно скажемо: я.